8 лютого 2024 року під час сесії Чернігівської міськради депутат Марина Семененко озвучила результати перевірки Чернігівської міськради фахівцями Північного офісу Держаудитслужби. За її словами, вищезгадана перевірка тривала протягом 2 років – від 1 квітня 2021 по 30 червня 2023 року, а загальна сума виявлених порушень становить понад 2 мільярди гривень.
Вони аналізували 11 об'єктів з коштами та майном на суму приблизно 17 мільярдів гривень. В результаті цього аудиту було виявлено порушення на 2,3 мільярди гривень. 19 фактів порушень Кримінального кодексу України посадовими особами Чернігівської міської ради. Зареєстровано 14 кримінальних проваджень.
Під час сесії ані виконувач обов'язків Чернігівського міського голови, ані представники вищезгаданих комунальних підприємств міста жодним чином не прокоментували наявну інформацію, озвучену депутатом Мариною Семененко. 13 лютого 2024 року під час щотижневої ранкової наради в Чернігівській міськраді виконувач обов'язків мера Олександр Ломако прокоментував наявні результати перевірки в Чернігівській міськраді фахівцями Північного офісу Держаудитслужби.
Це не аудит, це Фількіна грамота. Насправді це Фількіна грамота, вона нічого спільного з аудитом не має. Мета дуже проста – дискредитувати місцеву владу, залякати посадових осіб, аж цілих 14 кримінальних справ вони сказали, що порушили. Ну, вже буде 114 у нас кримінальних справ. І дезінформувати суспільство. Начебто голосна цифра 2,3 мільярда гривень – це мета чисто дискредитувати суспільство. Взяв витяг з цього аудиту, з цієї Фількіної грамоти, і окремі пункти дуже смішні, хочу на них акцентувати. Вони всі там такі. Як це можна прокоментувати? Феєрична пропозиція: розпродайте всю землю, не купуйте медичне обладнання, не купуйте трансформатор, вдвічі підвищіть податки, і буде вам всім щастя. Хочу звернутися до юристів всіх служб, які в цей аудит потрапили під збитки там, чи під що, під недоотриману вигоду. Вивчити це питання, систематизувати це все треба і звернутися до суду. За наклеп, за свідому позицію з чіткою політичною метою. Бо вони коли сюди ще прийшли в міську раду, ще до того, як вони щось почали перевіряти, вони сказали, що у них завдання від 2 до 3 мільярдів гривень знайти порушень. Знайшли 2,3, трошки не допрацювали.